Сьогоднішній випуск особливий, адже ми святкуємо п'ятдесяту серію нашого шляху. У цій серії на вас чекають нові цікаві події та досягнення. Ми придбаємо сучасні сонячні панелі та встановимо їх на нашому об'єкті. Прокачаємо панелі до максимального рівня ефективності, щоб отримати максимальний прибуток. Ну і звісно, не забуваємо про наші теплиці. Перевіримо, чи справді останні оновлення збільшили їхню продуктивність. Давайте зберемо сто п'ятдесят лайків, і я біжу записувати нову серію. Наша серія розпочинається з того, що я прибув на зліт нового бізнеса. Думаю, для вас це не є загадкою, що це бізнес з сонячними панелями. Але ви зараз скажете: Fortis, так почекай, в тебе ж є один вже бізнес. Так, справді є, тому для цього я купую покращення за дев'ять тисяч карбованців. Ну все, а тепер у нас є можливість зловити ось цей бізнес. Ну, трошки бізнес мені не вийшло зловити. Пропоную відправитись на задню частину свого будинку та подивитись, що у нас там є. Ага, появився в мене ось такий тут маркер. Взаємодія з панелями. Окей, підходимо і нажимаємо Alt. І появляється в нас ось така менюшка. Ваші сонячні панелі. Стан панелей, панелі справні, несправні, розблокувати. Ага, треба купити для початку сонячні панелі. Ага, придбати за сімсот п'ятдесят ка. Перша панель дає десять відсотків знижки на сплату комунальних послуг. Збільшена плата за видобуток електроенергії. О, то ми зможемо на цьому заробляти гроші. О, я вважаю, це реально бонуска. Тільки треба сімсот п'ятдесят ка, два мільйона і дві тисячі п'ятсот карбованців. Це максимальний третій рівень. Монокристалічні панелі. Окей, слухайте, прикольно. А що тут ще було? Інвертор. Для чого він взагалі потрібний? Ага, ну я поняв, це нам сто відсотків потрібно. Справність визначається зарядом від нуля до одного мільйона. Де придбати новий інвертор, ви можете придбати в епіцентрі або ж скрафтити в меню крафту. А, я поняв. Давайте для початку зайдемо в крафт і подивимось, як він взагалі крафтиться. Так, інвертор я бачу, ось так він крафтиться. Окей, ми побачили, як він крафтиться, тож пропоную з'їхати на епіцентр і подивитись, скільки він взагалі коштує. Може, вигідніше просто його придбати. Братва приїхав в епіцентр Дніпра, та як мені сказали підписники, що тут набагато дешевше. Тож я зайшов всередину і йдемо шукати, де він у нас знаходиться. Так, гортаємо вниз і ось о, сорок тисяч гривень інвертор. Ну, напевно, потрібен один, правильно? Тож купуємо, сорок тисяч гривень ми тратимо, зато в нашому інвентарі в нас же є інвертор. Блін, реально вже цікаво, скільки ми зможемо заробити на наших сонячних панелях. Тому що я пропоную купувати сонячну панельку за дві тисячі п'ятсот донату. Ну все, ми знаходимось біля нашої панельки та заходимо інвертор. І що тепер робити? Встановити. Все, ви успішно встановили інвертор, добре. Так, а далі, я гадаю, потрібно буде придбати сонячні панелі. Так, як ви бачите, інвертор наче в нас має стояти, все добре. Получається купувати сонячну панельку першу за сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Окей, купуємо за сімсот п'ятдесят ка, і де вона нам взагалі знаходиться? Десь на хаті, правильно? О, братва, давайте я вам покажу. Братва, а ось так виглядають наші сонячні панельки. О, прикольно, прикольно. Ну їх мити не треба ж, правильно? Чи й треба мити ще? Ну вони чисті наче. Так, Почистити, у вас немає ганчірки. Ага, щоб їх почистити, треба ще якусь ганчірку десь нарішати. Бляха, прикиньте. Окей, ну давайте тоді зразу прокачаємо, напевно, на максимальний рівень наші сонячні панелі, і тоді вже будемо мити їх. Все, купив ще одне покращення за два мільйона гривень. Ну і сонячні панелі трошки поміняли свій вигляд, вони тепер гарніше виглядають. Ну, я думаю, варто купити нам монокристалічні. Мені казали, що прибуток досить хороший. Тож, я думаю, можемо вложити наші карбованці, котрі знаходяться на моєму аккаунті, та й все буде чинази. Все, у нас максимальний рівень сонячних панелей. Як ви бачите, всі рівні я придбав. Ну і в нас ось такі тепер круті сонячні панелі, котрі треба помити. До речі, вони такого темно-синього кольору. Блін, але дві тисячі п'ятсот донату — це багато. Цього разу я приїхав в епіцентр в Києві. Ну і зразу давайте зрівняємо ціни, де взагалі комфортніше купувати. Ну, по ціні в плані. Так, тут коштує шістдесят тисяч гривень, а в Дніпрі коштувало сорок. Так, ганчірка тут коштує десятка, тож давайте купимо хоча б три, напевно, хватить. Електропаяльник, а для чого він взагалі потрібний? Окей, давайте теж купимо три, може нам пригодиться реально, щоб потім лишній раз не бігати. Ну і біжимо на хату, будемо протирати наші сонячні панелі. Почистити, так, ганчірка, добре. І що робити? Просто клікати чи що? Ага, о, тут навіть звуки є, ви чуєте, надіюся? Знизу в нас де, як ви бачите, процес. Прикольно, мені подобається. Так, все чисто. Ну і все залишається тільки чекати. Адже я навіть не знаю, з яким періодом часу збирається електроенергія на сонячних панелях. Ну, як ви бачите, дата закінчення депозиту можна зняти. Знімаємо вісім мільйончиків гривень. Все, чиназис, дванадцять мільйонів гривень на моєму банку. Знімаємо дванадцять мільйончиків гривень. Ну все, а гроші на нашому балансі сорок три мільйончика гривень. Нормально, нормально. А, братва, прикиньте, коротше, я прийшов на новий бізнес, сонячні панелі. Коротше, чищу панелі, обслуговую і за це заробляю гроші. Хоч і тисячу двісті гривень, ну для новачка, я вважаю, це прикольно. Тако просто приходиш, витираєш, заробляєш тисячу двісті гривень і йдеш далі. Береш ганчірку і газуєш. Блін, ну прикольно, прикольно, слухайте, досить цікаво зробили. О, братва, я прийшов до своїх сонячних панель, і як ви бачите, вони видають електроенергію. І я вже заробив п'ятдесят дві тисячі гривень. Слухайте, прикольно, прикольно, мені це таке подобається. Реально, буквально трошки пограв і вже появився в нас прибуток в п'ятдесят дві тисячі гривень. Окей, сонячні панелі нехай наші працюють, а мені взагалі треба виконати завдання з Battle Pass, тому що я його дуже рідко проходжу. Та мені здається, що взагалі я його не зможу пройти, бо реально на одинадцятому тільки рівні. Ой, на десятому. Тож, давайте виконаємо пару завдань та хоча б щось та й залутаємо. Трошки завдань з Battle Pass я виконав, і ми можемо забрати винагороди. Тож забираємо кейс базовий, та з нього ми отримуємо скін козака. Окей, тримаємо ключ, забираємо бронежилет і безкоштовний подарунок. Ну це, звісно, добре, але зараз хочу знайти людину, котра зможе здати мені в оренду теплицю. Адже теплицю оновили і там кращий став заробіток, наскільки я знаю. Братва, знайшов підписника, котрий готовий мені здати свою теплицю, і все буде чиназис. Так, в принципі, п'ять годин, одна гривня. Дякую, Танчик, дякую. Ой-ой-ой, братва, ви просто подивіться, скільки тут місця. Та тут, бляха, можна стільки садити, що це капець. Добре, тепер нам потрібно дуже багато насіння, дуже багато води і це все діло поливати. А, до речі, в нього немає прокачки, тобто в нього немає бочки і ще якоїсь там приколюхи, я поняв. Друзі, я приїхав в Михайлівку та хочу подивитись, що зараз саме вигідніше вирощувати. Підходимо до нашого Дмитра і дивимось на ринок. Лохина вісім тисяч шістсот гривень. Окей, походу лохину потрібно. Залітаємо в магазин сад і город. Так, і купуємо насіння лохини. Ой, я не знаю, скільки нас там штук буде. Давайте просто купимо дуже багато. Коротше, купив сімдесят два насіння. Я надіюсь, нам вистачить. Так, і звісно, треба купити, напевно, дві сапки, як мінімум. Ну і звісно, також треба поїхати і купити дуже багато води. Залітаємо в А Т Б і купуємо трошки води. Одна пляшка води коштує триста п'ятдесят гривень, тож ми можемо купити її багато. Ми знаходимося всередині нашої теплиці та починаємо садити. H, B, L, B, K, F, B, F, H. Блін, це так довго садити, чесно скажучи. Мені здається, до завтра це все діло буду садити. Все, ми посадили одну лохину. Тож, добре, я буду далі садити. Для вас це пройде буквально пару секунд, а для мене, ну не знаю, багато часу. Використовую свою капібару на всі сто процентів. Наскільки ви знаєте, з неї випадає какашка. І це є дуже хорошим добривом, тож пропоную його використати і затестити. А також в мене є просте добриво. Хоч його і не багато, але все ж таки, я думаю, буде різниця. Наша лохина дуже багато п'є води, тож давайте одразу її тако залиємо. І закинемо какашку капібари. А, чекай, не поняв. Ага, щоб скрафтити мішок, треба сім штук, а в мене тільки чотири. О, капець, попав. Тож, поливаємо нашу лохину та закидаємо трошки добрива. Ну все, друзі, лохина наша вже полегенько виростає, і ми можемо її виривати. Ви успішно зібрали лохину, окей, чи назис. І мені випало одразу три штучки. О, це є добре. Давайте збираємо далі. О, ще випало нормально чи назис. Коротше, давайте, друзі, я це все діло буду збирати, і пізніше ми подивимось, скільки ми зможемо з цього заробити. Ну все, нарешті я зібрав нашу лохину, і в нас знаходиться сто дві лохини, котру я пізніше продам. А зараз пропоную підійти до моїх сонячних панель та подивитись заробіток. Тож, заходимо сюди, і ми вже заробили двісті десять тисяч гривень. О, нормально. А інвертор в нас майже наполовину поломаний. А ми поки відправимося в Михайлівку. Ну все, я приїхав, давайте подивимось, яка ціна. Слухайте, якщо ми зараз продамо нашу лохину, ми заробимо чотириста тисяч гривень. Але можна підловити момент, коли вона буде по вісім тисяч гривень, і рахуйте, вже буде вісімсот ка. Я вважаю, треба трошки почекати. Ну а тепер, працюючи в теплиці, можна заробити справді хороші гроші. Хоч ми тратимо дві години свого часу, зате ми заробляємо нормальну кацулу. Ну, в більшості, звісно, залежить від ціни на ринку. Та про що тут взагалі говорити, навіть якщо зараз я її продам по шість тисяч гривень, то ми заробимо один мільйончик та двісті тисяч гривень. Хіба, друзі, це не кайфово? Коротше, братва, і надалі буду працювати в теплиці, тому що тут заробіток мені справді подобається. Тож треба ще так підзаробити і заробити ще дуже купу грошей.
Two hours later.
Ну все, нарешті виростив, та тепер ми можемо виривати. Бляха, нарешті. Стільки часу потратив, чесно скажучи, що я просто в шоці. В моєму інвентарі знаходиться сто шість лохини, тож подивимось, скільки буде в кінці. Такс, ну все, братва, зібрав всю лохину. Зараз у мене знаходиться двісті сім штук, і також розібрався з сонячною панелею. А знаєте, чому в мене не йшов заробіток? Тому що треба було зняти гроші з балансу. Коли тебе збирається двісті п'ятдесят ка, тоді треба знімати гроші, тому що заряд не йде. Я зняв гроші, і мені за цей час вже накапало сто п'ятдесят сім ка. Я вам скажу, сонячні панелі також досить хороше доповнення до вашого заробітку. Воно справді буде хорошим, якщо ви дійсно часто онлайните, адже воно зараховує електроенергію, коли ви знаходитесь в мережі в А Ф К або просто бігаєте. Ну і якщо ви уважно будете слідкувати за сонячними панелями, їх часто протирати, а також міняти інвертор, то в день ви приблизно заробите один мільйончик гривень. Коротше, я вважаю, варто спробувати. Воу, братанчик, дякую тобі за перегляд, дивись мої наступні відео, там також досить круто.